НАТО та російсько-українська війна. Сьогодні ми поговоримо про одну із найважливіших тем сучасності – роль НАТО в російсько-українській війні. Це не просто конфлікт двох країн, це битва за безпеку всього євроатлантичного простору, за міжнародне право і за майбутнє Європи. НАТО найрізкішими словами засуджує жорстоку і безпідставну військову агресію Росії проти України. Україна – незалежна, мирна і демократична країна, і вона тісно співпрацює з членами НАТО вже понад тридцять років. Альянс підтримує фундаментальне право України на самозахист. Але що стоїть за цими словами? Як ця підтримка виглядає на практиці? Давайте розберемося. Співпраця України з НАТО має довгу історію, але дві тисячі чотирнадцятий рік став критичною точкою. Після російської анексії Криму та початку війни на Донбасі Альянс усвідомив, що Росія перейшла до прямої агресії, і підтримка України стала питанням безпеки всієї Європи. Зараз я виділю ключові кроки з дві тисячі чотирнадцятого року. Перше – це буде комплексний пакет допомоги. Він був запущений у дві тисячі шістнадцятому році саме у відповідь на агресію дві тисячі чотирнадцятого року. Взагалі, спочатку він був зосереджений на реформах українського сектору безпеки та оборони, щоб допомогти Україні захищати себе. Але після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році його було значно посилено та перетворено на багаторічну програму. Наступним буде політична солідарність. НАТО послідовно засуджувало дії Росії, визнавало їх порушеннями міжнародного права та наполягало на виведенні російських військ з території України. Альянс ніколи і не визнавав та не визнає незаконну анексію Криму. Наступним буде створення Ради НАТО Україна в дві тисячі двадцять третьому році. Взагалі, це прямий результат мужності України та зміцнення співпраці. Ця рада змінила стару комісію. Тепер Україна не просто слухає рішення Альянсу, а є рівним учасником за столом переговорів. Ми маємо право скликати засідання Ради для консультацій у разі кризи. Взагалі, це безпрецедентний рівень політичної інтеграції, який демонструє, що Україна розглядається не як об'єкт політики, а як суб'єкт, що формує безпеку в Європі. Підтримка НАТО – це не лише заяви, це цілеспрямована система, яка еволюціонувала від допомоги після дві тисячі чотирнадцятого року до комплексної підтримки під час повномасштабної війни. Зараз я виділю ключові механізми та їхній розвиток. Першим це взагалі безпрецедентні поставки озброєння. А саме, з дві тисячі чотирнадцятого року допомога була доволі таки обережною, наприклад, нелетальне обладнання, окремі системи озброєння. А от вже з дві тисячі двадцять другого року масштаби зросли в геометричній прогресії. Тобто країни-союзники передають все більш складні системи від Джавелін та НЛАУ у перші місяці війни до Хімарс, Леопард два, Челенджер два, сучасних систем П В О, таких як Патріот, і нарешті до винищувачів еф шістнадцять.
Наступним пунктиком буде йти навчання та підготовка. З дві тисячі чотирнадцятого року НАТО та окремі союзники розпочали масштабні програми навчання українських військових, наприклад, операція «Орбітал» від Великої Британії. Зараз ці тренування стали ще масштабнішими і включають підготовку до використання найсучаснішої техніки, як еф шістнадцять. Джатек, об'єднаний центр у Польщі, це взагалі новий етап. Там аналізують реальний бойовий досвід цієї війни, щоб не лише допомогти Україні, але й отримати уроки для власного захисту Альянсу. Це справжній симбіоз. Фінансування. Зобов'язання на сорок плюс мільярдів євро в дві тисячі двадцять четвертому році – це взагалі не абстрактна сума. Це конкретний фінансовий план, покликаний забезпечити Україну всім необхідним на тривалий період. Те, що союзники перевищили план у дві тисячі двадцять четвертому році і надали понад п'ятдесят мільярдів євро, і вже зобов'язалися на додаткові тридцять п'ять мільярдів євро у дві тисячі двадцять п'ятому році, найкраще свідчить про їхню рішучість. Тепер взагалі поговоримо про майбутнє в НАТО. Хоча ми не фокусуємося на далекому майбутньому, важливо розуміти, як нинішня війна формує цю перспективу вже зараз. Рішення дві тисячі восьмого року залишається в силі, але після дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо після дві тисячі двадцять другого, воно наповнилося новим змістом. Україна не просто колись стане членом, вона вже зараз проходить найсуворішу можливу практику перевірки на сумісність з Альянсом. Скасування МАР у дві тисячі двадцять третьому році в Вільнюсі – це прямий результат мужності та ефективності України на полі бою. Тобто Альянс визнав, Україна вже не готується до стандартів НАТО, вона живить ними на практиці у реальній війни проти спільного ворога. Це змінює парадигму. У висновку хотілося б зазначити, що російська агресія, що почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, не досягла своєї мети. Навпаки, вона перетворила Україну на ключового партнера НАТО з безцінним досвідом. Сьогодні підтримка Альянсу – це не просто допомога, це стратегічні інвестиції у спільну безпеку. Тобто Україна сьогодні – це де-факто найдосвідченіша армія в Європі, яка щодня захищає не лише свої кордони, але й фундаментальні принципи, на яких стоїть НАТО, а саме демократію, суверенітет та територіальну цілісність. Кожен танк, кожна ракета, кожен євро – це внесок у перемогу України, яка є запорукою стабільної та безпечної Європи.